Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
НАБУ і САП вилучили під час обшуків у колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака кілька телефонів та ноутбуків, повідомили джерела «Української правди» у правоохоронних органах. Кажуть, що були вилучені декілька девайсів, телефонів, ноутбуків і, власне, вміст цього всього, наскільки ми розуміємо, наразі вивчається, розповів журналіст Михайло Ткач. Він додав, що співробітники НАБУ і САП прийшли в урядовий квартал близько 6 ранку 28 листопада. Близько 6 ранку співробітники НАБУ і САП зайшли чи пробували зайти на територію урядового кварталу. Там були певні питання, тому що їх не пропускали. Зрештою, вони пішли на пролом, не стали чекати. Наші джерела у правоохоронних органах не підтверджують обшуки в ОП, але підтверджують обшуки за місцем проживання пана Єрмака, розповів Ткач. Він також зазначив, що за даними його джерел, обшуки, які почались близько 6 ранку, закінчились десь в обід. Усе закінчилось десь години о другій і перейшло до вивчення цих гаджетів, девайсів, підсумував Ткач.